Ой, ой, мой. Ё-моё. Так. На цьому всім привіт! На, всім привітики, мої любі друзі. І та, як ви бачите, я на своєму сервері. Пустота. Я з бейджиком, як ви бачите. Так, я скоро куплю її зараз. От її скоро її куплю. І да, подивіться. 39%, 95% і 14%. 60. Ну, і так, сьогодні я ще куплю, знаєте кого? Коко. Ну, чи як її там. Я вже Флаті купила, вот. Флаті купила. І ви мені сказали, що це не сестра, а брат. Так що купляємо Коко. І все. І нам залишилося тільки Бессі. Тільки Бессі. Нам треба 2000, ну, 2500 хора, але я економлю не на Бессі, а на Шеллі. Нам треба 100% на неї. І 3000 цих баскет, ну, корзинок. Залишилася тільки вона. Тільки одна вона. Дивіться, які вони тут класні. Я навіть не помічала, що тут є така класна гірлянда. Вау. Так. А сьогодні у нас челендж не грати за какао, а провіряти людей на доброту. Та й ви мені давно це казали і казали, що мені треба вибрати або Бокстена, або Поппі. Ну, на Поппі в мене є майстерство і на Бокстена теж. Так що в мене вже на Поппі нема, ну, я вже не квіпну. І квіпаємо всі трінкети. І будемо зараз іти на частный сервер. Ну, не на наш сервер. Короче, все, пішли. І все, ми зайшли на сервер. Зараз нам загрузить. І да, тут мій друг. Це дуже страшно. Так, у команда. Так. Так, вот так. Ой, ё-моё! Не туда нажала. Зараз пишемо. A, B, C. A, B, C.
От бачите, поки що у цього чоловіка одиниця. Please. Зараз напишемо. Please. Please. BC for Basic Hard and Pro Run. Зараз будемо біжати. Біжимо за цими челіками. Бачите, вони всі лівають. І, звісно ж, я за ними, тому що я така. No Поппі. Цього чоловіка одиниця. Одиниця цього чоловіка. Бе-бе-бе-бе-бе. Лохи. Вот вам бе-бе-бе. Поняли меня? А не треба було казати no Поппі. Ну, це, якщо що, все зроблено для відео, а не просто щоб поржати. Так що зараз ми знову станемо отак от безпалівно Поппі. Так, стаємо Поппі. Так от робимо тринкети. І все, погнали. Погнали. Вот команда Роджера, все. Все, вот мой честно стал. Слушайте, ребята, у вас какой-то рекорд. Я. Поппи нет. Я. Поппи нет. Ну, цього чоловіка теж вже один з 10. Поппи нет. Поч. Поч. Ой, все. Я вже більше так не можу. Вот вам, дебіли. Чо? Подивіться сюди. Мастерка креветки. Лохи. Ухожу красиво. Уйди уже, не позорься. Боже, лохи, фу. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Короче, ну мені просто поржати. Так.
Просто один із 10 поки що. Команда Роджерів. Ну, я просто вже не розумію, нащо так робити? От нащо? Все, йдемо от сюди, отут. І зараз будемо превращатися в Попі. Тут. Все, превратилася в Попі. І от тут якусь команду ищуть. Зараз станемо отак. Так. Тут, знаєте, у неї теж такі спорні трінки, прям такі гарні, знаєте. Ну, поки що, я не знаю, вони команду не шукають, зараз я якусь команду знайду. Опа, хтось пише. Ищу команду, пиши я. Я. Знаєте, по вітринки там, напевно, можна здогадатися. Ок. Ні, ну мені така команда не підходить, що мене хтось там. Ну, давайте креветка. Креветка, вона дуже добра. Вона мене впустила в команду. І пускай, якщо це добрий чоловік, 10 із 10. Все, отак. Навіть якщо тут команди нема. Прекрасно. Я її обожаю. Все. Ось ця от команда навіть була найліпша. Так, тепер шукаємо ось тут. Ищу команду, пиши я. Всім можна. Так, а ну я. Я. Ой, у неї вже і тринки той. Так, ну цього чоловіка вже нормал. До нього вже всі приєдналися, ого. І мене впустило, взагалі класно. Знаєте, я ліпше лівну, тому що, знаєте, такі команди мені не подобаються, те, що мене впускають дуже класно так. Зараз на останній секунді лівнемо, тому що мені так не подобається. Все, вот так. І все. Цьому чоловіку безконечності від 10, тому що він дуже добрий. Так, тепер шукаємо ще якусь команду, якщо тут є люди. Так, ну добре, переходимо на якийсь інакший сервер, тому що тут якісь всі добрі. І все, ми перейшли на інакший сервер. І от тут якась команда, ищу команду. Флаттер, пише я. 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 Ну, поки що у цього чоловіка 0 із 10. Я.
Ну, хоча б невеликими буквами пише. Поппи нет. Поч. Поч. Нет. Я. Ты не бабочка. Я бабочка. Я бабочка. Я бабочка. Я бабочка. Да. Да. Ну, поки що у цього чоловіка 0 із 10. Я. Ладно. Ну, знаєте, все равно, ну, давайте 2 із 10, пускай буде. Нет, космо. Ну, пускай буде 2 із 10, знаєте. Ищу команду, пишите я. Ну, знаєте, одиниця цього чоловіка, тому що він нічого не хотів робити. Ну, давайте ось сюди. Сюди в команду. No Glisten, no Pebble. Чу. Як можна від Глістена, від Пебла отказаться, смотрите. Все, вот так заходимо. І всі лівають, бачите? Тому що в команді Поппі. Вони так недолюблюють Поппі, що капець. Всі заходять. Бачите, як вони недолюблюють Поппі? Тому що знаєте, чому люди вони такі? Вони ізгої спочатку не знають, що вони теж були колись нубіками. А зараз такі ABC for normal run. ABC. ABC. Зараз знову буде якийсь Ерлінг. Я не знаю, як це переводиться. ABC. ABC. Короче. Окей.
A, B, C. A, B, C. Окей. Ну, у цього чоловіка 10 із 10, бо він Попі прийняв. Ще й це мейн. Ну, цей. Ну, класний такий. Так що команда Бесі 10 із 10. А так нормально. Так. Это мейн ран. О, сюда. Я. Зараз буде знов якийсь. Нет, это свалите. Тебе что-то показать? Показать тебе что-то? Бе-бе-бе-бе-бе. Уйду. Уйшла, все. Понял. Ухожу красиво. Ухожу молча. Все вот так. Ухожу. Так, ну добре. Стоїмо знов нашою любимою Попі і йдемо. Так. Так. Опа. Наш сюди. Знаєте, по їх стрінки там можна понять, що вони реально изгои. А що я сделала? Get Попі. Бе-бе-бе-бе. Ну, знаєте, ось ця от команда цього какао один із 10, знаєте. Тільки десь дві команди було. Добре, а остальні всі такі ужасні, тому що вони Попі не хотіли приймати. Що ти хочеш від мене? Отстань. Так, все. І, кстати, подивіться, тут кров. Да. Тут табличка з кров'ю. Ви мені казали зайти в ролплей і все таке. Ну, коротше, зараз я вам все покажу. Коротше, розкажу. Ой. Коротше, просто хочу вам показати, що я зараз стану Попі. Так, стаємо Попі. Попі, от наша любима. Так, тут ідемо. Ищу как какао хилщика и водителя в соло. Я.
Я. Подожди. Та що он убігає? Задолбал. Ось такі от люди, поки що ось ця от команда 0 із 10. Я. Це до мене він сказав ок. Опа, мой конкурент. Стрінки фу, копірка. Ну, цей спраут добрий, значить, йому 10 із 10. Ну, знаєте, він добрий. Так що зараз ми йому покажемо все вот так. Вот так. Вот так. І вот так. Все. Вот так ми зробили. А тепер хочу обсудити вам правила. Да, правила. Я хотіла вам сказати правило, що якщо ви робите себе новичком, то вас можуть зненавидіти люди. Ну, це ж все просто для відео. І ви просто хочете перевірити людей, чи вони добрі, чи злі. От я вам і доказала, що люди можуть бути злі або добрі. От у нас був останній спраут, і спраут був або добрий, або злий. І так. Якщо ви хочете так зробити, то робіть це, але не кажіть, що ви про, а кажіть, що ви маєте якогось мейна, а вони вам не повірили і все таке. Ви потім робите астро, і ви що? Вони вас зненавидять за це? За що зненавидять? За те, що ви просто хочете зняти відео, як ви граєте за Поппі і хочете просто подивитися реакцію людей, і зразу вони тебе виганяють з команди. Ну, це їх звичка. Ну, вони ж колись теж були новичками. Чому зразу ображати ще одних новичків? Я це не розумію. Ну да, комусь хочеться пограти без новичків. І да, от я прийшла в якусь команду, і на мене Астро дуже сильно дивиться. Хоч я і нічого йому не сказала. Но зараз я йому покажу. Він навіть на мої трінкети не дивився. Ухожу красиво.
І навіть коли я стала Астро, він сказав досі ні, тому що він не дивиться на тринкіти, тому що він сліпий куриця. Да, ніколи з такими людьми не зв'язуйтеся. Я вам це кажу. А на цьому всім па-па-па-па! Ну, нарешті можна віддихнути.